Що кладеться у великодній кошик? Уночі перед Паскою святять великодні кошики з Паскою у церкві, крашенками та іншими стравами. Треба знати правила, щоб не взяти невипадкові продукти у кошик до посвяти. Кожен продукт має символічне значення, що має бути у великодньому кошику. Святити Пасху стає більше модною традицією. Спочатку нам потрібен великодній кошик. Він виплітається селянами-ремісниками. Зроблені із корілі з рози. Кожен кошик має частинку своєї душі. Також прикрашен квітами та різними прикрасами. Треба в кошик покласти вербу, вічне життя та безсмертя символізує. В кошик кладеться сир, також ковбаса, яка символізує ягня. Масло, бо масло годують дитину, а молоко дитина входить до Бога. Хрін – це є символ смерті, коріння. Навіть існує одна легенда. Ісуса хотіла отравити корінням хрону, але це наоборот, будній антисептик. Це наоборот допомогло Ісусові. Сіль також кладеться до великоднього кошика. Вона засмаковує інші страви, щоб були смачніші. Мед можна також покласти, але більше мед використовується на медового спаса. Але якщо ви любите його, можете його взяти. Писанки та крашанки – це є символ життя. Вони також кладуться у великодній кошик. Що не можна класти у великодній кошик? Це алкогольні напої, ножі, фрукти та овочі.